Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Їде до клієнта Kubota SMZ 95 на 95 кінських сил. Не сильно далеко, придбали її на Житомирську область, тобто буде там людям служити. Так як в минулому відео говорив, що в принципі по ступиці можна перекинути на колеса, люди собі планують перекинути на диски, ну, на шини, а не на треки. То буде він колісний, а не гусеничний в роботі. Як пояснили, в них вже практика була, вони вже один перекидали на колеса. Диски, я так зрозумів, що вони десь під замовлення замовляють, їм роблять. А шини вже відповідно купують. Отакий красень їде. На 95 лошадей. Так як я показував, всередині там ще плівка на сидінні позалишалась заводська. Це, до речі, поки самий потужний, який ми возили на 95 кінських сил Куботу японець. А їде ще до нас Ісекі на 105 кінських сил. В хорошому стані. По ціні ще не готовий сказати, це вже коли приїде, буде сформована ціна. Але, в принципі, кого зацікавить, то фотографії вже можу скинути, показати, який він. Заїжджайте до нас, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. До нових зустрічей!